Так, привіт! Сьогодні у нас тема розпаковка замовлення по п'ятнадцятому каталогу. Це друге замовлення в мене по цьому каталогу. А перше замовлення переважно там, де були мої продукти для себе, для сім'ї, я вже отримала, є розпаковка, можете подивитися чуть раніше. Так, і сьогодні я, у мене три буде коробочки. Сьогодні у мене розпаковка замовлення, яке переважно у мене замовили. Декілька позицій, які я дозамовила ще для себе, ну, для своєї сім'ї. І так, поїхали. Так, значить, перша коробочка. В коробці приходять накладні. Хопс. А хочу сказати, що в цьому каталозі дуже прекрасні ціни, дуже прекрасні є предложення, да, то есть, як сказати, предложення українське, пропозиції і дуже класні акції. Так, з чого почати? Коробка така тяжка. Значить, в цьому каталозі є новинка, гарні кремчики для рук. Я їх показувала в попередній розпаковці, тому що замовляла собі два аромата із цих сторінок. Тут чотири кремчика, і в даному замовленні у мене замовили два крема з, один крем з миндалем, один крем з кокосом і один крем для рук з грейпфрутом. Мені дуже сподобався цей аромат, задоволення їм користуюся. Ці кремчики для рук сімдесят п'ять мілілітрів і коштують всього по п'ятдесят п'ять гривень за кожен. За кожен. Бистро впитуються в кожу рук, добре зволожують, розрівнюються ручки, тобто мені дуже-дуже подобається. Ним можна користуватися як і ввечері, так можна користуватися і на протязі дня. Це замовлення. Далі, в цьому каталозі кремчики на сторінки сто сорок сім, але онлайн-каталог сторінки від, отлічаються. Також замовили це олійка, олійка для тіла, для волосся, масажна олійка. Так, далі, це у мене кремчик для рук і мильце. Це у мене, до речі, подарунок. Далі, у мене в цьому замовленні є багато парфумерних, парфумерних вод, хочу так, так і хочу сказати, туалетних вод, чоловічих. Аромат Венчі, він дуже на класній знижці в цьому каталозі, прям на шикарній знижці. Зараз вам скажу сторінки. сто дванадцятої іде сторінка, такий от зелен, зелененький Венчі. Він у мене є один. Це такий, знаєте, трав'яний аромат, Його, звісно, бажано протестувати, але такий от стійкий, насищений чоловічий аромат. Так, далі із сто дев'яносто дев'ять гривнів зараз на знижці. Також у мене є замовлений аромат оранжевий венче, він буде в наступній коробці. Він мені дуже подобається. Він іде більш цитрусовий, фруктовий, такий теж сто дев'яносто дев'ять гривнів. А, в общем, він такий чудовий, мені прям дуже-дуже подобається, і моїм хлопцям теж подобається. І також є третій аромат, це такий водний аромат, більш свіжий, але теж такий насищений аромат. Що хочу сказати, що вони всі дуже добрі по стойкості. Тут написано, що середня стійкість, але він дуже-дуже стійкий, класні. І всі вони по сто дев'яносто дев'ять гривень, це дуже велика знижка, тому у мене замовили один зелений, я вам показала, сім ароматів замовили ось таких синіх. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Це, мабуть, неможливо взяти все в дві руки. <laughs> Можливо, да? Тобто сім ароматів, це в мене замовили, от скільки чоловіків стануть завтра щасливішими, тому що завтра, я так розумію, їм жінки їх подарують, бо я завтра віддам замовлення. Так, це що по парфумерним чоловічим водам. Далі у мене ще є на замовленні парфумерна жіноча вода на сторінці двадцять п'ять Еклат. Ось так вона виглядає в каталозі. Вона йде за спецціною. Її регулярна ціна вісімсот п'ятнадцять гривнів, зазвичай це чорна ціна, але вона на знижці буває там п'ятсот шістдесят, там, там шістсот з чим-то гривнів буває. То в даному каталозі у неї є акція за триста п'ятдесят дев'ять гривнів її можна замовити. При, при услові, якщо ви зробили з каталога замовлення на вісімсот гривнів, тоді ви можете замовити такий аромат за триста п'ятдесят дев'ять гривнів. Тобто, коли ви дивитесь каталог і бачите, така фраза є спеціальна ціна і ціна, ціна красна, то завжди дивіться, є якісь умови. В даному випадку умова там на вісімсот гривень замовлення з каталогу і один аромат по спеціальній ціні. Якщо у вас два рази виконана умова або три рази, тобто у мене замовлення здорове, то можна скільки раз в цьому замовленні є вісімсот гривень замовлення, стільки парфумерних вод по спеціальній ціні ви можете замовити. Далі, в цьому каталозі на гарній знижці інтім гелі, сто п'ять гривень, здається, замовили два з алоє заспокійливі гелі.
Так, далі. На, на знижці серія Optimals, декілька варіантів. Є, привіт-привіт, хто додається. Є серія Optimals проти пігментації на знижці для чувствительної, для той шкіри, яка потребує зволоження для молодої шкіри, а також є серія «Боротьба з першими признаками старіння», вона написана тут тридцять п'ять плюс, але ми можемо брати її і раніше, якщо вже є така потреба. І в даному випадку, в цьому замовленні, в мене замовили дві дівчинки, замовили кожна по собі по серії. Чому? Тому що для того, щоб дійсно серія спрацювала, її замовити треба в комплексі, і в комплексі нею треба користуватися. Тобто у вас повинен бути очищення, тонік. Ці два продукти ми замовимо в наступному каталозі, тому що вони там будуть на знижці. Сиворотка, яка наноситься після очищення. Ой, дякую за такі <laughs> сердечка. Значить, після очищення і тоніку ми наносимо сиворотку для кожи обличчя, да? Тобто зовсім-зовсім чуть-чуть ми її наносимо, тому що їй тридцять мілілітрів. І потім ми цю сиворотку закриваємо днівним або ночним кремом. Тобто зранку ми користуємося днівним, ввечері ночним, але сиворотку наносимо і, утро, і зранку, і ввечері. І також ми користуємося кремчиком для повік зранку і ввечері, обов'язково. Тобто і у мене таких дві серії. Тобто це два днівних крема, дві сиворотки, тому що для двох дівчат, два кремчика для повік і кремчики днівні, ночні будуть в наступному, в наступній коробочці, значить. Так, і каталог наступний вже ось Чорна п'ятниця. Я розумію, що будуть там дуже гарні теж ціни. Далі ще одна коробочка, така маленька. І в цій коробочці у мене нічний крем від цієї серії. Один і два, тобто повноцінних два набора. Набор зараз виходить в цьому каталозі тисяча сорок п'ять, щось, щось, щось таке, на гарній знижці. Якщо, так що замовляйте, ви ще встигаєте до дванадцятого листопада. Так, далі. А в цьому каталозі на знижці моя улюблена серія для волосся, шампунь і кондиціонер. Коли тут ще є спрей, то це взагалі замечательно. Але це, привіт-привіт, значить, шампунь і кондиціонер для укріплення волосся і проти випадання волосся. Обалденна серія, сама користуюся уже майже рік цією серією. І рекомендую вам до цього дозамовити ще в цій серії є спрей-тонік з таким носиком, він пшикає в корні волосся, де вам треба, да?
Ну, в принципі, по всій голові. Утром, зранку і ввечері пшикаємо і втираємо в кожу голови, і тоді відростає нове волосся. Так як я користуюсь вже давно цією серією, то в мене по всій длині, по всій голові вже одною длиною повідростало волосся і позаростало ось тут такі, да, формувалися залисинки. Да? І зараз так склалося, що, ну, дуже в багатьох просто сипеться волосся, тому що у нас нерви. Да? <laughs> От, то ця, ця серія дуже гарно справляється з тим, щоб укріпити волосся і стимулювати рост нового волосся. Кондиціонер не впливає на цей процес, тому що він використовується для отросшої частини волосся, він не наноситься на кожу голови, тому він цю роль не виконує. Але він виконує іншу важливу роль – це е, уход за нашим волоссям, волоси розчісуються, блистять, гарні, ну і там закриваються, да, чешуйки, що вони рівненькі, гарненькі. Важливу роль, яку я проговорила, відіграє саме шампунь і саме той спрей, про який я говорила. Тому на знижці до дванадцятого листопада ці два продукти сто двадцять дев'ять гривень за кожен. Кожен ви можете замовити, але обов'язково рекомендую, як тільки ви побачите на знижці цей тонік, обов'язково собі візьміть і користуйтесь в комплексі. Саме шампунь і той тонік виконують роль укріплення волосся і проти випадання волосся. Також в цьому каталозі замовили в мене Soft Silver парфумерна вода. Їх є декілька варіантів. Вода класна, стойка, це чоловіча вода. Зараз я вам найду, скажу, хоч скільки вона зараз коштує, і щоб ви хоч знали. Так, триста дев'яносто дев'ять гривнів. Її регулярна ціна вісімсот дев'яносто, вона також буває на знижці там шістсот п'ятдесят дев'ять, по-різному. Але коли триста дев'яносто дев'ять гривнів, то це дуже класна знижка. Класний, шикарний аромат. Хто любить такий от східний, древесний, амбровий, з перчиком, мускус, імбірне дерево, такий класний, шлейфовий, хороший аромат. І зараз коштує просто шикарну, хорошу ціну. Доступно. І остання моя коробочка на сьогодні. Чпок. Чпок. Так, у мене в цьому замовленні, ну, звісно, теж накладні. Я замовила ось такі бумажні пакети, щоб у мене були, для того, щоб своїм дівчаткам давати, віддавати свої замовлення гарно. Так, і це ще не всі пакети, які повинні бути. Це такі пакети, бачите, для такого хорошого заказу. <laughs> Так, далі ось ці оранжеві венчі. Їх три штучки в мене замовили.
Так, це у мене ось три. Дуже класний, за сто дев'яносто дев'ять гривень, шикарний, шикарний аромат. Так, далі. Так, де мені це все поставити? В каталозі на хорошій знижці шампунь два в одному. Ромашка і авокадо – це мій улюблений шампунь із серії Love Natural. Завжди його замовляю і завжди замовляю проти перхоті також для своїх, ну, для свого чоловіка. А мені він дуже подобається. Цей шампунь не потребує кондиціонера, але зачастую я все рівно використовую кондиціонер. Такий шампунь, коли на бистренько ти спішиш, бистренько-бистренько помить голову. Дуже подобається, він прямо зараз на гарній знижці вісімдесят шість вісімдесят дев'ять гривень на сторінці сто сорок два. І шампунь з проти лупи з органічною олією чайного, чайного дерева і алоє вера також на знижці. Ціна класна, по такій ціні завжди замовляю. Так, і це у мене крем для душу. До речі, перший раз його собі замовила. Крем для душу – це гель для душа, тільки кремова текстура. Він більш увлажняє нашу шкіру. Ой, Ой, дуже-дуже приємно пахне з абрикосом. І він теж на гарній знижці. Є також мило в цій серії, замовила і мило. Зараз вам його покажу. Мило це таке от кругленьке, гарненьке. На ньому написано Love Natural. Ой, теж дуже-дуже приємно пахне. Так, далі. Цей кремчик для лиця я замовила для себе. Він іде защита від морозу, тобто такий от зимній кремчик. Так як я кожного ранку хожу на тренування, на стадіон, бігаю, і йдуть холода, морози, то я взяла саме цей крем, щоб коли йду на пробіжку, наносить саме його. І вже потім, коли повертаюсь, наносить свій крем, яким я регулярно користуюся. В даному випадку я користуюсь Novage для чутливої шкіри. От. Тому, якщо ви е, знаходитесь на вулиці якийсь час, то е, майте на увазі, що в компанії Оріфлейм є крем, е, який е, захищає нашу шкіру обличчя від морозу. Зараз я подивлюся ціну. Думаю, быстренько зараз вам знайду і скажу. А може, быстренько і не вийде.
Зато знайшла крем для душу сімдесят дев'ять гривнів, а мило тридцять два дев'яносто коштує. Сторінка сто двадцять п'ять. Так, і кремчик хотіла вам знайти. сто дев'ятнадцять гривнів, сторінка дев'яносто п'ять. І на цій сторінці, сторінці ще знаходиться заспокійливий гель-скраб з вітамінами і провітаміном бе п'ять з олією лавандою. Теж, мабуть, щось цікаве. Але я скрабами не користуюся, користуюсь пілінгами. Далі, в цьому замовленні у мене є багато ось таких смягчаючих, смягчаючі средства. Зараз в каталозі до дванадцятого листопада діє акція, коли замовляєш три, четвертий приходить в подарунок. А, значить, у мене замовили частково ці продукти, частково я замовила на подарунки. У мене тут дев'ять замовили і три в подарунок прийшли. Ну, три в подарунок компанія Оріфлейм прислала. А, це дуже класне средство, ціна коштує тридцять дев'ять дев'яносто. Майже на останній сторінці сто шістдесят, сто п'ятдесят п'ять в каталозі. Ось, ви його побачите, ось так. А що воно робить? Воно в мене стоїть ось завжди на столі, це вже в розкритому варіанті, я замовила на початку каталога. Смягчаюче средство, це наша кутикула, локті. А, можна робити масочки по вечорам на, на ніжне веко накладувати, прям так хорошенько, жирненько, ви ж потім не накладаєте ніякий ночний крем, ну крем для век, просто накладаєте як масочку, два рази на тиждень можна робити, і теж дуже гарно розглажує зморшки. Це наші губки, це якісь сухі участки, тобто таке от спасательне класне средство з пчелиным воском. Легкі ожоги, там укуси комариків, ну зараз зима, це не дуже актуально, але в будь-якому випадку він вирішує це питання. Далі у мене тут є каталоги, я замовила. Далі у мене тут ціла пачка таких от тестерів парфумерних вод. Ось так це виглядає. Якщо ви вагаєтесь, по описанню вам подобається парфумерна вода, але ви вагаєтесь, не розумієте, сподобається вам або не сподобається, ви можете замовити ось такий тестер. Зараз дуже зручно, в каталозі написаний не тільки код продукта, а код і тестера. Тестер коштує шість п'ятдесят, ви його вже замовили, протестували і вже точно знаєте, подобається вам парфюм або ні. Також у мене замовлені пакетики ось такі для замовлень поменше.
І ось такі а, середні пакетики з ручками. Тобто компанія Оріфлейм відійшла вже від пластикових пакетів, хоча в компанії Оріфлейм вже дуже багато років пакети були завжди біорозкладні, а зараз взагалі бумажні. І також у мене є ось такі пробнички, кремчики і тональна основа. Я не замовляла їх ціленаправленно, я замовляла набор каталогу з тестерами. В кожному каталозі, на початку каталога ви побачите, що можна замовити наступний каталог в наборі, який коштує всього тридцять чотири дев'яносто. В цей набор входить каталог наступний, також входить один тестер парфумерної водички, завжди написано, який буде парфум. І також знаходиться два тестера, якийсь крем і щось декоративки. І ось такий набор всього тридцять чотири дев'яносто, це дуже вигідно. Замовити і каталог подивились свіженький. В каталозі є сторінки, які можна потерти. Тобто, ну, є люди, які, і я в тому числі, хто любить полистати бумажний каталог. Ось таке було у мене замовлення. Якщо ви знаходитесь десь зі мною рядышком, як то кажуть, в доступі руки, то можете замовляти, я вам замовлення принесу, да, ми з вами зустрінемося. Якщо ви знаходитесь десь далеко, то замовлення відправлю вам новою поштою. Без реєстрації в компанії Оріфлейм у вас є можливість замовляти і при цьому ще й отримувати якісь подарунки від компанії Оріфлейм. Дякую всім, хто був зі мною. Якщо вам щось треба, якась рекомендація по продукту, звертайтесь, ви завжди можете знайти мене в Інстаграм, в Діректі або в коментарях. Все, всім пока-пока!